Стабілізатор напруги вимикається по дуже низькій напругі 150 вольт. Що робити? Зазвичай така ситуація спостерігається саме на тих об'єктах, коли будинок розположений десь у кінці вулиці, далеко від трансформатора і в нього дуже занижена напруга. Коли напруга 150 вольт і нижче, ви або можете зменшувати навантаження, бо чим більше ви будете вмикати навантаження в слабких мережах, то тим нижче буде падати напруга. Тому не вмикайте одночасно багато приладів. Ну, звісно, якщо ви маєте таку можливість. Або ви маєте підібрати стабілізатор, який має дуже низьку напругу по вимиканню. Наприклад, можете подивитися стабілізатор напруги Укртехнологія. Майже всі з них вимикаються при напрузі вхідній близько 60 вольт. Або ви можете підібрати стабілізатор напруги элекс, який з розширеним робочим діапазоном, і в ньому є інженерне меню, де ви можете налаштувати нижню напругу вимикання від 60 до 115-120 вольт. Тобто вихід все ж таки є, але якщо така напруга слабка, то, звісно, буде дуже важко нею користуватися, і треба звертатися до енергопостачальної організації, щоб вони щось робили, тому що це абсолютно ненормальна ситуація і так бути не повинно.